Сьогодні поговоримо про те, як справити враження на дівчину та завоювати її серце. Без дешевих трюків, без банальщини, а по-людськи, по-розумному. Якщо ти втомився бути просто другом, саме час включити мозок і харизму. Почнемо з головного. Щоб вразити дівчину, спочатку зрозумій, хто вона. Не треба підходити до всіх з одним і тим самим привітом. Одна любить читати фентезі, інша фанатка спорту, третя – котиків. Задай собі питання, що її чіпляє, що викликає в неї емоції, і слухай, просто слухай, це працює краще за будь-який пікап. Спілкуйся легко, без нагнітання, не намагайся бути супергероєм або стендап-коміком, будь собою, але трохи кращою версією себе, говори щиро. Цікався не тільки тим, що вона робить, а чому вона це робить. І ще, компліменти мають бути конкретні, не ти красива, а твоя усмішка така природна, аж хочеться посміхатись у відповідь. Так, зовнішність не головне, але не будемо брехати, вона має значення. Не про бренди, а про охайність, стиль і запах. Запах – це суперзброя, дезик – must have. І впевненість – це не крик «я альфа», це вміння бути спокійним у будь-якій ситуації. Хлопець, який не боїться мовчання в розмові, вже наполовину переможець. Хочеш завоювати її серце – створи емоційний зв'язок, спільні жарти, моменти, прогулянки без телефону в руках. Роби щось разом – піца, прогулянка парком, настолка. Годиться все, де ви – команда. І головне, не будь нав'язливим. Її інтерес має бути не відповіддю на тиск, а результатом того, що з тобою добре. Не квап події. Серце дівчини – це не виграй приз за 5 днів. Це не змагання. Це шлях. І цей шлях повинен бути справжнім. Не треба обіцяти зірку з неба, досить бути тим, на кого можна покластись. Підсумуємо просто, щоб вразити дівчину, будь уважним. Щоб завоювати її серце, будь собою, але сильним, впевненим, щирим. Твоя цінність – це не гроші, не понти, а хто ти всередині. Стань хлопцем, якого хочеться слухати, з яким хочеться бути, якому хочеться довіряти. Підписуйся, став лайк і напиши в коментарях, що саме тебе вразило в дівчині, яка тобі подобається. Буде цікаво почитати.